Вітаю, шановні! Крутезний апостол Петро, конкретний, крутезний хлопець, духовний такий. Він, знаєте, каже, звертаючись до церкви, каже: все, хватить оце теревеніти, покажи свою віру. І апостол Іаков каже: покажи свою віру. Якщо ми кажемо, що ми віруючі, чи я віруючий, то нашу віру можна побачити. І Петро каже: покажи, покажи, тому що всяка віра, Божа віра, вона приводить до врожаю, до успіху. Вона приносить плід, терпіння, любов, чесність, братерство, спасені душі, сповідане, виправлене життя. Тому, друзі, давайте показувати свою віру. Апостол Павло каже: хватить займатися оцими бабськими баснями. Давайте показувати віру, а не лише оце гарно розповідати, а наше життя взагалі не відображає те, про що ми говоримо. Нехай наше слово не розходиться з ділами, і наші діла не розходяться зі словом. Нехай буде все відповідно і узгоджено з нашим внутрішнім духовним чоловіком. Амінь.